До повномасштабного приватний підприємець, інструктор ка пе госпітальєри Дніпра з тактичної медицини. Ну, госпітальєр. Ми знали, що воно буде, не знали тільки коли. Тобто так, тому що, ну, всі ж да, бачать, що сталося з місця, ну, з цілі, цілі села і міста знищені, і люди не отримали ніякого покарання за, за те, що зробили. Тобто, звичайно, вони не зупиняться, ну, якби. Це було очевидно. За півроку у нас вже було розписано, хто куди повинен їхати, тобто, ну, я не знаю, там командування наперед, мабуть, діяло, та й все, ми виконували накази. Я точно не пам'ятаю дату, але це ми були в Дніпрі, нам сказали, що російська десантура буде десантуватись на, міс... на мости в Дніпрі. І ми ото видвинулися, всі, хто були, ото там отримали Б К і, ну, зброю і видвинулися на захист мостів. Ну, потім виявилося, що це, ну, ну, не було ніякого десантування, ну, так. А потім вже, ну, це, це так, що, мабуть, число двадцять шостого, мабуть, було це, що сталося. А потім це я був в складі третього батальйону УДА, і ми виїхали сюди вже в район Гуляйполя. І вже весна, і літо були Гуляйполе і Велика Новосілківка. Побратими сказали, що сьомий батальйон УДА легалізовується, є посада, бо в мене специфічна посада, не завжди я можу потрапити. Мене не, на сержантські посади не беруть, бо офіцер, а тут, ну, дуже специфічно, да, щоб було місце, що, що місце є. І була така перспектива Херсонського напрямку, все якось там, ну, такий двіж в, в, в тому напрямку, і я, ну, <laughs> звичайно, мені туди. Я вважав, що я готовий до повномасштабної, але навіть мене так, ну, трошки, колись, ну, за всі роки до, до повномасштабного по мені ні разу літаки не працювали, ну, по ну, підрозділах, де я був. А тут прямо тільки потрапив на передову і прямо на, на ранок <laughs> літаки відпрацювали по нас. Ну, тобто я такий думаю, ух ти, думаю, як тут вижити, <laughs> думаю. Ну, для мене найважче, коли декілька поранених. Ти один, і ти розумієш, що твоїх, ну, Ти якось все робиш повільно, ти не встигаєш. Ну, це саме, саме складне. Коли декілька поранених, а ти один, ну, тобі ж допомога не приїде, бо ти є допомога безпосередньо. А от декілька поранених – це, ну, це те, чого я не хотів би, ну, щоб в мене було. Тобто, якщо один поранений, ти один, ну, без питань, взагалі, ну, нормально працюєш і все. А от коли їх декілька, і тобі потрібно робити вибір між тому, кому зараз надо, ну, це оце сортування, так називане. Оце сортування я страшно не люблю. Померлих згадуєш завжди. Кому не вдалося допомогти. Для того, щоб спокійно продовжувати свою роботу, я звинувачую ворога в цьому, тому що якби не ворог, то не це. Але е, не можна все зробити ідеально, і дивлячись на якому етапі, я ж кажу, ми, де б ти, ну, ніколи не вийде отримати пораненого безпосередньо в момент його отримання поранення і довести його, щоб він виздоровів. Ну так не виходить, ти вклинишся в якийсь етап завжди надання допомоги. І часто те, що можна було зробити на попередніх етапах, то ти не завжди виходить в тебе його, ну якщо б не було зроблено, його виправити. І от, ну, і розумієш, що от, а до цього я і був і не готовий. Тобто мене от, ну, обладнання не дозволило мені от на цьому етапі розширити більше, або по часу, або там по чомусь. Ну, тобто, то, то так. Ну, я ж кажу, завжди думаю, що винен в будь-якому випадку ворог, якби не ворог, ця людина взагалі б не отримала ніякого поранення, нічого б не було. Запам'ятовуються такі якісь, ну, в, там під обстрілом, під усім, да, привозять з пікапа, вигружають бійця, він важкий, ну там за сто кілограмів, і все, давай, братуха, ти в надіжних руках, і уїжджають. А на ньому ні турнікетів, нічого немає, він просто стік крові, у нього там отак дві жмені крові в м'яких ношах. І, ну, ти по обличчю раз, він таки трошки до тями приходить і від'їжджає, від'їжджає. І в тебе буквально дві-три хвилини на все, і все, і в нього зупинка. Ну, от. Був бій, це він був одинадцятий, ну, ми тоді десять е, прийняли з живих, евакуювали все, одинадцятий у нас помер. І це було, це Велика Новоселівка була, і на, в той день було, мабуть, чоловік дванадцять загиблих взагалі.
Коли це закінчиться?
Я дуже тут песиміст в цьому питанні. <laughs> Я, я не дуже люблю роз, ну так. Ну, я думаю, що це не закінчиться. Ну, ніколи, бо у нас же ж у менталітеті немає. Ми не можемо перетнути кордон з Російською Федерацією. У нас в кого не запитаєш, чи потрібно перетинати кордон. Це кажуть, ні, нам відвоювати свої. А це означає, що вони накопичать сили, через десять-п'ятнадцять років зможуть піти знову. Так що це ніколи не закінчиться.
Тобто їх треба знищити до основання.
Ну, співають.
Я не думаю, що нам це дозволять зробити, ну, нам на це навіть зброю не дадуть, але те, що ми військова спеціальність набуде такої значення, як було раніше, це сто відсотків. Тобто у нас потрібно просто кваліфіковані військові, які будуть своїм власним <laughs> існуванням доказувати про те, що сюди лізти не потрібно, тому що, ну, буферна зона на території Російської Федерації тридцять, мінімум тридцять-сімдесят кілометрів, щоб все, що рухається з того боку, і там подивилися в наш бік і боялися глянути. Тобто, ну, отак потрібно робити. Це хоч якась буде гарантія. Але це в будь-якому випадку, ну, як прикордонний конфлікт, ну, як це максимум, що ми зможемо досягнути, щоб просто, ну, щоб вони не змогли далі йти.